Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Павлюк Володимир Степанович, солдат сто дев'ятого батальйону легендарної десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Народився двадцять третього червня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року у місті Калуші. Був єдиною дитиною у сім'ї, зростав слухняним, добрим і вихованим хлопчиком, мав багато друзів. Навчався у загальноосвітній школі номер три, відтак вступив до Калуського вищого професійного технічного училища номер сім. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року проходив строкову службу. Після служби в армії працював у Калуському міськрайонному відділі У М В С, АТ «Карпатнафтомаш», приватних підприємствах «Юпітер», туризм, комерція, менеджмент, «Крафт». Всюди характеризувався як сумлінний працівник, товариський, веселий, жартівливий, завжди знаходив спільну мову з оточуючими його людьми. У двотисячному році одружився з коханою дівчиною Іриною. Цього ж року у молодого подружжя з'явився на світ синочок Володимир. дві тисячі сьомого народилась донечка Софія, а у дві тисячі дев'ятнадцятому дружина подарувала коханому ще одну донечку Даринку. Діти були сенсом життя чоловіка. Хрещений батько Дарини Олександр Коваль згадує: Володимир був надзвичайно товариським і комунікабельним. З ним було просто і легко говорити. Він був добрим та щирим, а ще любив дружину, дітей і рідну Україну. Шукаючи своє покликання у дві тисячі шостому році, Володимир почав займатися сантехнічними роботами. Він знав, що це буде нелегко, та впевненість і наполегливість вели його до мети. тридцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року був призваний на службу в Збройні Сили України. Воював у складі сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. Брав участь у боях за Широкине, Дебальцеве. Його побратим Ігор Гром'як розповідає: ми разом воювали у Дебальцевому. Вовка Павлюк, позивний антибіотик, був душевною людиною. Він міг підтримати будь-яку розмову, дати добру пораду, розрадити, умів співпереживати. Вийшовши з Дебальцевського котла у лютому дві тисячі п'ятнадцятого, продовжив службу у станиці Луганській. У вересні був звільнений у запас, повернувся додому. Продовжив займатися своєю улюбленою справою, був у складі правління Калуської спілки учасників АТО ООС. Однак розмірене та спокійне життя змінило вторгнення на територію України московського окупанта. Боєць пішов на війну абсолютно свідомо. Брав участь у захисті Києва, боях за населені пункти Іванків, Кухарі, Дитятки поблизу Чорнобиля. Потім був Житомир, Донецьк, Покровськ, Добропілля, Слов'янськ, Краматорськ, Яковлівка. Побратими характеризують його як чудового бійця, надійного друга, щиру та чуйну людину. Перше, що відразу спадає на думку, ділиться спогадами товариш Віктор Чернега, позивний Бандера. Його щира усмішка і добрий настрій, яких ніколи не втрачав Володя. Він завжди вмів пожартувати, вселити впевненість, розрядити навіть найскладнішу ситуацію. Люди завжди шукали з ним товариства, додає дружина, бо розуміли, що поруч мають людину, з якою можна просто поділитись, по-дружньому поспілкуватись. Володимир був людиною, яка нічого не вимагатиме натомість. Він любив життя, дітей, мене. Попри це, мав чітке розуміння того, що таке обов'язок і країна.
Воїн загинув вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року під час бойових дій з військовим формуванням Російської Федерації поблизу села Роздолівка Бахмутського району на Донеччині. Володимиру Павлюку було сорок п'ять років. Свій останній спочинок герой знайшов двадцять другого січня на Алеї Слави Калуського міського кладовища. Світла йому пам'ять і вічна слава.